Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. На окупованому українському півострові зараз є російська армія, російська поліція, переважно сформована з українських міліціонерів. А є ще й самооборона. І це не хлопчики у будівельних касках, які відстоюють революцію та живуть в наметах. Це цілком потужна організація з мільйонним фінансуванням з бюджету, з автоматами та навіть власними бойовими бронетранспортерами. Докладно про кримську самооборону, як виникла, що накоїла та чим займається зараз в цьому випуску. Кримська самооборона або ж народне ополчення Криму. Що ж це таке? Звідки взялося? Що там за люди? Та яка їхня роль в окупації Кримського півострова та викраденні українських громадян? Відповіді на це питання шукали наші кореспонденти.
Захоплений військовими Путіна Крим. Тут, на владному Олімпі, постали з минулого кримінальні авторитети на кшталт самопроголошеного голови півострова Сергія Аксьонова на прізвисько Гоблін. Саме його угруповання, яке нині поважно називають «Кримська самооборона», першим почало блокування адміністративних будівель та військових частин.
Ребят, самооборона. Самооборона. Куда летите? Молодые люди, отошли!
Молодые люди, отойдите! Это наши, наши, наши. Давайте, может, как-то. Давайте журналистов уже отсюда.
Все нормально.
Да, понятно, что нормально. Потом вы напишите про нас гадости всякие.
Представники цієї групи катували та знущались над українськими активістами та журналістами. Ще вчора більшість тих, хто нині тримає в руках автомат та називає себе захисниками, були безробітними, безхатьками та п'яницями, розповідають українські активісти.
Я, командир 4-й роты самообороны Крыма Самвел и ополченцы роты обращаемся к народу Юго-Востока.
Один із активних учасників окупації півострова є людина, котра називає себе Самвелом. Саме він свого часу блокував в Сімферопольському аеропорті депутата Олега Ляшка, привселюдно лупцював українського мільйонера Геннадія Балашова та одеського депутата, а нині нардепа України Олексія Гончаренко. В переліку його злочинних дій також викрадення і побиття журналістів. Нині ж так звану кримську самооборону легалізовано руками Аксьонова. Угрупування має офіційний сайт, головний офіс та фінансування із бюджету республіки.
У 2015 році на фінансування так званої кримської самооборони у бюджеті республіки закладено 258 мільйонів рублів. Це більш ніж 4 мільйони доларів. Зокрема, оклад командира полку складає 27 тисяч, це майже 400 доларів. А начальники відділень щомісяця отримують 20 тисяч, це 300 доларів. Крім зарплати є премії та додаткові виплати. А ще самооборона має у власності особистий автопарк, на утримання якого у бюджет закладено майже 8 мільйонів рублів. Однак кримчани мало що знають про діяльність самооборони на півострові, а тим більше про суми, які витрачаються з бюджету.
Пока такая вот обстановка напряженная, то, конечно, пусть и то, и другое. Потому что сейчас расслабляться нам нельзя, надо держать ухо востро.
Они очень много делают всяких, ну, по обороне нашего Крыма родного, Симферополя, ну, в Крыма всего. Они защищают нас. Они всегда, где нужно, они всегда на своем месте.
Но они в свое время сделали свое дело. Сейчас, наверное, как помощь правоохранительным органам. Самооборона свое дело уже сделала. Дальше по охране общественного порядка должны заниматься правоохранительные органы.
Представники так званої самооборони півострова – злочинці, які виконують брудну роботу на замовлення самопроголошеної влади, вважає перший заступник прокурора Автономної Республіки Крим Назар Холодницький. За його словами, саме кримська самооборона викрадала та вбивала кримських татар та українців, які є незгодними з російською окупацією.
Вони є поза законом, тому що це фактично є озброєне злочинне угрупування, яке за фактичної підтримки цієї злочинної псевдовлади кримської собі взяло на себе певні функції з правоохоронної діяльності. Але жодного відношення до правоохоронної роботи вони не мають. І це не є правоохоронці, це є просто злочинці, які безнаказано поки що здійснюють свою діяльність на території півострова. Воно в цьому всьому є свій час, і їхня відповідальність також їх настигне.
Згідно українського законодавства, дії так званої самооборони кваліфікуються не інакше як бандитизм. Максимальне покарання просто за участь в угрупуванні до 12 років ув'язнення, розповідають в прокуратурі. Окрім цього, тут вже відкрили низку кримінальних проваджень щодо діяльності цього бандформування. Подробиці обіцяють розповісти пізніше. Мирослава Канарська, Тетяна Глушко, Володимир Швець, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про так звану кримську самооборону. В нашій студії координатор руху Євромайдан Крим Сергій Мокринюк та кримський журналіст Сергій Мокрушин. Мої вітання, колеги.
Доброго дня.
Ну, перше питання. Скажіть, будь ласка, коли ви вперше особисто побачили цю так звану кримську самооборону в Криму?
Сергію, давайте з вас.
Я скажу, до начала оккупации. Эти структуры формировались в Крыму в тот момент, когда в Киеве вот завершались события революции достоинства. Это были сначала так называемые народные дружинники. Их торжественные сборы проводили перед Верховной Радой Крыма. А потом, да, потом у этих людей оказалось оружие, потом у этих людей оказалась техника, серьезное финансирование, они стали вот этой самообороной.
А звідки в них взялася зброя та гроші і все таке інше?
Хороший вопрос.
Ну, як ви думаєте?
Я приїхав в Крим з Києва 24, 23 чи 24, 23 лютого. І 25-го, 26-го, в ці дні, коли якраз були події під Верховною Радою Криму, то я там був. І я безпосередньо їх побачив саме після безпосередньо захоплення. Тобто 26 лютого була велика штовханина і цей мітинг, де були і проукраїнські сили, і проросійські.
Перед будинком Верховної Ради Криму.
Перед будинком Верховної Ради Криму вночі було захоплення військовим спецназом російським будівлі Верховної Ради і Ради міністрів Криму.
Угу.
І десь там на 9 годину воно все було закрито, туди нікого не пускали, але десь годин в 11 вони відкрили, була можливість безпосередньо прямо там в 30 метрах від будівлі Верховної Ради вже стояв кордон міліції, і навколо знаходились от якраз ті, хто був якраз цією самообороною.
А що це за люди? Звідки вони взялися?
Ну, от саме в той час, значить, я там був десь до 3, напевно, години, і кожні там 40-50 хвилин приїжджав автобус, і вони казали: о, це наші побратими, наші браття з Феодосії. Да? Ну, чому мені було цікаво, що от феодосійці були одні з перших, хто приїхав. Я безпосередньо там зустрів одного свого знайомого, і я спитав, що ти тут робиш? Він сказав, ну, ти розумієш, ну, гроші потрібні. Я кажу, ну, ти ж розумієш, що це, ну, щось не то. Ні, ну, понімаєш, надо, надо. Ну, добре, добре. Потім євпаторійці були, севастопольці були. І вже в цей вечір я вже поїхав додому, і через день я вже знав, мені телефонував товариш і казав, що в Сімферополі безпосередньо збирають, це мікрорайон маршала Жукова, де багатоповерхівки стоять. І там збирають абсолютно всіх маргіналів, наркоманів, фактично, той, хто гопсопом займається, п'янчуг всіляких. І їм говорять, ти кажеш, я присягаю самообороні, присягаю Аксьонову, видають зброю. І їм реально вже тоді видавали автомат. Тобто це був кінець лютого.
Зрозуміло. А яка в них була роля? Наскільки вона була значною в захопленні адміністративних будівель і так далі? От тоді, наприкінці лютого, на початку березня 2014 року.
Это была вспомогательная сила. Они, самообороновцы, у них, наверное, нет таких знаний, опыта и умения, чтобы действительно что-то захватывать, какие-то здания и совершать какие-то операции. Да? Все это было сделано профессионалами. А вот так называемая самооборона, она уже была такая в роли массовки. Можно было заткнуть рот какой-нибудь бабушке, которая была не согласна с тем, что происходит. Можно было победить журналиста с камерой, да, там, впятером. Но вот такая у них была роль.
Дивіться, дуже цікаве питання. Якщо майже вся міліція водночас перейшла на бік Аксьонова, то нащо була потрібна ця самооборона?
Вони були потрібні саме для того, щоб легалізувати ці події. Не можна було говорити, що захватили якісь будівлі адміністративні війська Російської Федерації. Треба було говорити, хто? Ну це народ, який народ? А ось самооборона. Що таке реальна самооборона? Це, ну, трошки, на мою думку, не дуже точно сказано в сюжеті, що це є на кшталт української самооборони або тої самооборони, що була там на Майдані. Це не так. Це ровно наоборот. Тобто в нас знаком плюс, там за знаком мінус. Тобто це така Майдан, антимайдан. Ну, то таке спотворення, яку ставили задачу реально. Вони були абсолютно керовані людьми Аксьонова. І яку задачу ставили, таку і ставили. І коли в будівлі знаходились російські військові, то навколо будівлі стояли саме ці маргінали.
А Сергій, а до вас питання. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, а чому міліція нічого не робила проти тієї озброєної самооборони?
Очень много вопросов не только к милиции, есть много вопросов к СБУ, есть вопросы к военным. И главные вопросы, почему главные это предатели, почему их имена до сих пор не опубликованы, почему, допустим, нет того же списка сотрудников СБУ, почему этим занимаются журналисты.
Ну, добре, але так.
А как раз-таки СБУ должны были тоже этим заниматься и освобождать захваченные здания в Крыму. Почему милиция этого не делала? Ну, потому что у нас на тот момент была такая милиция. У нас милиция совершенно спокойно ходила так, что на каждом плече было по шеврону. Один украинский, второй аксеновский. И они таким образом проходили достаточно долгое время. То есть у наших милиционеров была главная идея не потерять свое место рабочее и не потерять возможность крышевать бабок с семечками.
Зрозуміло. Ви особисто мали контакт такий з самообороною. В чому причина того контакту, да, як ви там опинилися у самообороні, чим все це закінчилося?
Самообороне показалось, что я очень обидел Владимира Путина. Да. Это была такая песенка известная, да, ультрасов. Вместо того, чтобы вызвать полицию, если, по их мнению, там, я нарушал правопорядок и так далее, нас задержали, Одели наручники, били. Ну, то есть, я не говорю, что мой случай какой-то показательный, что я больше всех там пострадал от этой крымской самообороны. Находясь позже в отделении полиции, мы увидели множество людей, которые прошли через руки самообороны, у них у всех были побои той или иной степени. То есть в те дни самооборона работала, закатав рукава. То есть террор, который они устраивали на улицах, он все-таки был.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто причетний до зникнення українських активістів в перші дні російської окупації українського півострова Крим? Це самооборона чи це інші люди?
От 9 березня, коли захопили Андрія Щекуна і Анатолія Ковальського, то їх зупиняли і забирали з собою в участок, в дільницю. Це була поліція, міліція на той час. Але вони одразу там буквально за 30 хвилин вже передали самообороні. Самооборона їх ховала, і потім вона в той же день ввечері передала їх російським фахівцям, які вже в подальшому над ними знущались. Тобто задача їх була, як я кажу, то, собственно, легалізувати всі події, що відбувалися. Нібито це роблять якісь люди. Насправді це була вказівка, це було рішення, ну, на той час от тієї влади, яка давала вказівки, собственно, і міліції, і самообороні, і російським фахівцям.
Дякую. У другій частині програми «Крим Реалії» ми будемо говорити про те, чим займається кримська самооборона, вона ж Кримське народне ополчення, зараз та за які заслуги отримує мільйони рублів з російського бюджету. Продовження за декілька секунд. Згідно з законом, який ухвалив російський парламент Криму, народне ополчення півострова є громадською організацією. Але пан Аксьонов каже, що самооборона має статус державного підприємства і всі бойовики отримують зарплату з бюджету. Про те, хто насправді годує цих кримських бюджетників та чим вони займаються зараз, в сюжеті наших кореспондентів.
Самооборона, подошли сюда. Да я тоже да, все. Прекратили митинг устраивать.
Євпаторія, 2014 рік. Представники так званої самооборони разом із місцевими чиновниками намагаються відвоювати територію, яку люди взяли в оренду неподалік від моря ще за часів українського Криму. Але з приходом русского міра ситуація змінилася.
За что мы боролись? За что мы ходили, блокировали воинские части вместе с вашими ребятами?
Меня так же снимали возле частей.
За что?
Вот так же самое снимали.
Сейчас вы делаете то, чтобы над нами Украина смеялась.
Націоналізація в Криму стала одним із символів російського півострова. Тепер, кажуть експерти, будь-який ласий шматок кримської землі або приватної власності може бути націоналізовано. І схема тут дуже проста. Спочатку так звана кримська влада заявляє про необхідність націоналізації будь-якого із об'єктів. Офіційна версія, що він є дуже важливим для забезпечення функціонування об'єктів життєдіяльності. А простіше кажучи, на об'єкт Кинули оком. Далі підприємство захоплює самооборона, починає роботу тимчасова адміністрація. Після утворюється державне унітарне підприємство, а вже потім за деякий час його виставляють на продаж. Саме за такою схемою було націоналізовано оператора пасажирських перевезень «Кримавтотранс», керуючого кримськими ринками «Кримпотребсоюз», підприємство «Кримхліб», «Укртелеком», який нині має назву «Кримтелеком» та ще багато інших. Ці дані журналістам «Крим Реалії» підтвердив перший та останній президент Республіки Крим Юрій Мішков. На його думку, кримська самооборона – це зграя бандитів, якими керує Аксьонов. Адже саме руками самооборони було скоєно більшість рейдерських захоплень на території півострова, розповів телефоном Мішков.
Оно создано для того, чтобы захватывать собственность. И целая серия таких захватов прокатилась по Крыму. Это прежде всего частная собственность, которую будто бы национализировали, цель была национализировать с тем, чтобы обеспечить нормальную работу этих отраслей, этих объектов промышленности и сельского хозяйства, которые захватывались. На самом деле захват, потом перевод, <laughs> создается орган, так называемый ГУП, субъект государственного управления, а потом продается. Вот тут схема простейшего элементарного обогащения.
Кримські тітушки – саме так називає представників так званої самооборони юрист, експерт-кримінолог Ганна Маляр. На її думку, це незаконне формування було створено за прикладом майданівської самооборони. Однак, якщо представники української самооборони зараз є контролюючим громадським об'єднанням, то кримська самооборона, навпаки, є інструментом окупаційної влади на території півострова.
Були силою або у рейдерський спосіб захоплені такі підприємства і віддані у власність вже пізніше Російської Федерації. І сама російська влада позиціонувала самооборону як таке утворення, яке допомагає охороняти державну власність. А насправді це були реальні рейдерські захоплення.
Цікаво те, відзначають експерти, що в Російській Федерації формування, подібні до самооборони, не існують в принципі. Виняток становить Чечня та Крим. А тому є думка, що український Крим віддали місцевим зрадникам на відкуп, як подяку за допомогу в окупації. Тетяна Курпатова, Олена Ходжи, Дмитро Уста, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні в центрі нашої уваги так зване народне ополчення Криму або ж самооборона. В нашій студії координатор руху Євромайдан Крим Сергій Мокринюк та кримський журналіст Сергій Мокрушин. Колеги, ну і таке питання. Як ви думаєте, от чим зараз насправді займається самооборона після того, як вже і окупація пройшла, і анексія Кримського півострова? Пане Сергію.
Занимается тем, чем, естественно, заниматься таким персонажем. Да? После того, как они волю позабавились, там, побив людей, попытав, поотжимав крупные объекты, сейчас они крышуют рынки, работают чоповцами, охраняют магазины. Вот. Ну, иногда привлекаются на охрану порядка на общественных мероприятиях.
А скільки їх загалом? От там майже 300 мільйонів рублів на них витрачається з бюджету. Скільки ж їх там людей?
Эта цифра большая загадка была всегда. С самого начала оккупации никто не мог сказать, сколько точно людей состоит в этой структуре. И никто не мог даже опубликовать список должностных лиц, которые могли бы отвечать за действия самообороны. Было сказано: обращайтесь в штаб. А в штабе, собственно, пытошное тоже было. Поэтому интересная ситуация.
Зрозуміло. А чому такої самооборони нема в Севастополі, на вашу думку?
Мені здається, що тут більше питання в тому, що це організація безпосередньо підконтрольна Аксьонову, і він її тримає тільки для того, щоб легалізовувати свої якісь абсолютно незаконні дії, тобто захоплення всяких державних підприємств і таке інше. Коли нема шляху, який можна використовувати через російське законодавство, він використовує такий шлях, що типу, ну, якась там самооборона, що забрала, а потім, ну, ми там щось якось. Тобто йому треба легалізовувати свої незаконні дії. І, в принципі, на мою думку, вони зникнуть тоді, коли стане зрозуміло, що влада російська Аксьонова там більше не бачить. Вони зникнуть в той час, на мою думку.
Зрозуміло. Сергій, ви бачили особисто на власні очі, як відбуваються такі захоплення?
Да, я видел несколько таких эпизодов своими глазами. Ну, например, там захваты Укртелекома. Но это когда уже захваты были в более мягкой, скажем так, форме. Да? А если говорить о событиях, как раз когда происходила оккупация, мы участвовали в освобождении французского журналиста от самообороны. Этот журналист был захвачен при штурме одного из армейских складов. То есть, да, я видел, как они работают, но это просто группа людей в камуфляже, часто с закрытыми лицами, просто заходят на какое-то предприятие, блокируют его работу, сотрудники выходят, и остается это предприятие уже под контролем самообороны. Заходит какая-то администрация, да, которую прислали, и она уже там распоряжается имуществом как хочет.
Дивіться, якщо самооборона, як каже пан Сергій, це просто така особиста армія пана Аксьонова, да, то як довго, на вашу думку, Російська Федерація, яка говорить, що вона є правовою державою, як воно довго буде миритися з існуванням, власне, такої особистої армії?
Справа якраз, я вибачаюсь, справа якраз в тому і є, що Потрібно легалізовувати ті дії, які навіть через російське законодавство не можна легалізувати.
Да.
Тому такий механізм і задуманий, що коли не можна це зробити законним шляхом, вони використовують самооборону. Ну і по такій, скажімо, кальки, ну там їм можна, чому нам не можна?
А кому їм?
Завжди є порівняння з Україною, завжди є порівняння, але ж це ж порівняння, воно навіть формально таким не виглядає, але ж воно має так звучати, воно має так звучати.
Здається, ваш тезка з вами не погоджується.
Я думаю, что Аксенов сейчас себя мало сравнивает с Украиной. Аксенову очень хочется быть Рамзаном Кадыровым. В России есть уже такой опыт, когда человек себя в регионе, которым его поставили управлять, он позволяет себе немножко больше, чем позволено другим. И вот Аксенов очень хочет быть крымским Рамзаном Кадыровым, но ему этого не дают. У него были уже такие попытки укрепить за собой этот вот подобный статус, но из Кремля дали четкий сигнал, что нет, нет, не в этом случае.
Але дозволили мати таку свою кишенькову армію.
Ну, на разграбление Крым оставили на какое-то время.
Зрозуміло, на який час, на вашу думку, протримається пан Аксьонов та його самооборона в Криму?
Я думаю, что область применения самообороны уже несколько сузилась. Это теперь гораздо такое более безобидное, наверное, подразделение, чем было раньше. Но, тем не менее, какие-то позиции Аксенов пытается сохранить, в том числе отдавая на откуп чиновников помельче, помельче, которых сейчас в Крыму сажают пачками.
А на вашу думку, чому українська влада, українські правоохоронні органи не притягують до відповідальності тих самооборонівців?
Потому что у них нет оснований привлекать к ответственности. Основания возбуждать уголовные дела есть, но они почему-то не возбуждаются. Допустим, если кто-то сейчас въедет на территорию Украины или Польши, то он, возможно, и не будет задержан, как это случилось с вице-премьером, так называемым Крыма, Дмитрием Полонским. Оказалось, что в отношении него не было возбуждено ни уголовного дела, он не попал в санкционные списки, во всяком случае наши, которые были опубликованы на сайте президента. И если сейчас просто посмотреть на эту ситуацию, то мы обнаружим, что только один человек, заместитель Аксенова, это Рустам Темиргалиев, был внесен в санкционные списки, но в розыске он также не числится. И не числится в розыске Михаил Шеремет, который является командиром крымской самообороны, поэтому должен нести в первую очередь ответственность за все то, что натворила крымская самооборона вместе с Аксеновым. А его у нас нет ни в санкционных списках, его у нас нет в списках разыскиваемых лиц. Поэтому я не удивлюсь, если Шеремет окажется на какой-нибудь очередной сессии ОБСЕ и будет там говорить о нарушенных правах крымских самообороновцев.
Ну, чому ні, да. Мені здається, що тут треба говорити про те, як воно має бути. Да? По великому рахунку проблема в тому, що На сьогодні нема позиції в держави. А як ставитися до цих людей? Да? І в цьому плані, на мою думку, здається дуже доречною думка певних людей, експертів по Криму, які вважають, що треба, щоб був окремий закон про відповідальність за колабораціонізм. От. А що стосується прокуратури, чому вона не притягує до відповідальності всіх, кого б мали притягнути? Ну, я думаю, що в першу чергу це брак людських ресурсів, і його б можна було б вирішити, якби дійсно була позиція держави, що всі, абсолютно всі, хто вчинив злочин, мають за нього відповідати в Криму. І це дуже важливо, тому що ми маємо бачити це наочно. Тобто ми маємо бачити списки. Кожен день, кожен тиждень мають з'являтися там прізвища, прізвища, прізвища тих, щодо кого є повідомлення про кримінальне правопорушення.
Хто має складати ці списки?
Ні, ну звісно, що це має робити прокуратура, але ж вона має робити це разом з Службою безпеки України, разом з міліцією і іншими підрозділами. Тобто це така окрема робота, яка фактично на сьогодні вона йде в папку в стіл, але для нас вона є наочно, що цієї людині повідомлено про підозру. І це такий дуже, дуже важливий сигнал для всіх, хто знаходиться в Криму, що, друзі, хто вчинив злочин, буде відповідати, щоб в подальшому вони утримались від вчинення цих злочинів. Бо реально те, що Полонський поїхав в Польщу, це такий дуже, дуже поганий знак для України. Якби він поїхав і там був затриманий, оце було б дуже класно. І це було б правильно, бо це є справедливо.
Но в этой ситуации, да, я поддерживаю, считаю, что нужно вопросы задавать не Польше, которая впустила Полонского, и не ОБСЕ, которая зарегистрировали его для участия, да, пусть он там поделал какие-то там две буквы в паспорте. Нужно вопросы в этой ситуации задавать именно нашей прокуратуре. Почему до сих пор у человека нет статуса подозреваемого?
Прокуратурі і Службі безпеки.
Зрозуміло. Дякую. Координатор руху «Євромайдан Крим» Сергій Мокринюк та кримський журналіст Сергій Мокрушин були гостями нашої студії. Колись нам не дуже вірилося в те, що на Україну може напасти сусідня країна, але виявилося, що у тих нападників не бракуватиме помічників з українськими паспортами, які назвуть себе ополченцями, самооборонівцями та боротимуться з міфічними бендерівцями, які начебто загрожують російськомовним немовлятам Кримського півострова. А насправді відбиратимуть те майно, яке їм подобається. Отакий він дивний світ, який прийшов до Криму разом з російською армією. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше, заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.